Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само як я любите хороше кіно. У сьогоднішній рубриці «Кінопрогнози» поговоримо за другий тизер нашого майбутнього фільму «Мавка. Справжній міф». Як і завжди, в ньому не надто багато сюжетної інформації, що логічно, однак ви мене знаєте, я полюбляю кіновиклики і тому просто зараз розкажу вам потрохи за всі подробиці та цікаві деталі, які я зумів з нього вичепити. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! Тизер починається сценою, у якій мавка у виконанні Аріни Бочарової виходить з озера. Для акторки ця роль стане дебютом у великому кіно. І вже тут ми можемо побачити, що атмосфера разюче відрізнятиметься від тієї, що була у мультфільмі, бо якщо там все було яскраве, то тут картинка загорнута у більш темні та холодні відтінки. Недарма фільм має підзаголовок «Справжній міф». Цікаво також те, що в кадрі вона з'являється вдягненою, тоді як традиційно мавки зображуються майже або повністю без одягу. Їхнє тіло могло бути покрите довгим волоссям, вінком, сплетеним з листя або квітів, зеленим мохом або травами. Їхня краса і містичність часто підкреслювалася саме єдністю з природою, а не вбранням. Однак, оскільки фільм розрахований на масового глядача, в тому числі і неповнолітніх глядачів, творці додали елементи одягу, щоб зробити образ більш прийнятним для широкої аудиторії. Далі ми бачимо мавку та її лісових подруг, які насолоджуються черговим сонячним днем у своєму маленькому шматочку раю на землі. Після чого нам дають ближче глянути на головну героїню, чиї очі спалахують зеленим. А це, в свою чергу, нагадує те, що відбувалося з Оленою у Конотопській відьмі, коли вона користувалася своєю магією. Слідом ми бачимо головного героя Лук'яна у виконанні Івана Довженко, для якого ця поява на великому екрані також стане першою. І зараз трохи про нього. За сюжетом він буде студентом-біологом, який разом з одногрупниками та викладачем поїде у дослідницьку експедицію, ймовірно, кудись на Західну Україну у район Карпат, адже саме там, за легендами у гірських та лісових районах, образ мавки був особливо сильним. У цій сцені Лук'ян спить неспокійним сном, після чого слідує цей кадр.
Я не так їм здаюсь.
Отже, можна припустити, що він бачитиме мавку у снах, не знаючи при цьому, хто вона така. Це може підтвердити наступна сцена.
Лук'яне, привіт.
Ти?
Я не чекав?
А сказана нею фраза «не чекав» означає, що вона знала про те, що являється йому уві сні, або ж навіть робила це навмисно, адже згідно міфології мавки, як духи померлих дівчат, мали здатність переходити межі між світом природи і духів та нашим людським світом, а сон і був однією з таких меж. До того ж мавки найбільш активні саме уночі, особливо під час русального тижня, тож не виключено, що саме під час нього і відбуватимуться події фільму. Також їхні дії часто мали звабливий і небезпечний характер, зокрема заманювання юнаків до своїх володінь, щоб там їх згубити. Відтак постає питання, чи буде мавка у новому фільмі духом померлої дівчини, чи просто надприродним лісовим створінням. Підтвердженням першого можуть слугувати наступні сцени, у яких якась дівчина, можливо мавка за життя, поринає в озеро. Тому не виключено, що головна героїня у фільмі переродилася після смерті. Можливо також, що вона разом зі своїми подругами дійсно заманювала молодиків до озера, де їх вбивала, однак не захотіла робити цього з Лук'яном, що підтверджує наступна сцена.
Не підходь! Чуєш ти? Чим би ти не була?
Я не хочу тебе скривдити.
Зверніть увагу, що в цей момент хлопець тримає в руці якийсь камінь чи амулет, і він світиться зеленим. У мультфільмі таке відбувалося після застосування мавкою своєї сили, однак тут, можливо, це буде якийсь його оберіг, який таким чином реагує на присутність нечистої та надприродної сили, як, наприклад, у «Володарі перснів» меч жало реагував на наближення орків.
Фродо! Орки!
Цікаво, чи дійсно цей оберіг має якусь магічну силу. Та судячи з того, як міцно Лук'ян його тримає, він у це вірить. Ну а віра, як відомо, також може стати потужною зброєю проти надприродного. В цьому кадрі ми можемо бачити вже кількох мавок, на чиїх спинах з'являється візерунок, що одночасно нагадує людський хребет, а також довге листя. Вочевидь, творці теж не ризикували показувати більш автентичний вигляд мавок, які за міфологією не мали спини, і ззаду можна було побачити їхні кістки.
Однак дане візуальне рішення виглядає красиво і особисто мені подобається. До речі, пишіть у коментарях свою думку щодо такого вигляду мавок. А от далі нам показують їхніх коліжанок-русалок, яких гратимуть Юлія Буйновська, Олеся Романова та Роксолана Валівоць. І ось вони вже мають більш лякаючий вигляд, особливо їхні чорні очі. Далі слідує дуже красива сцена, у якій Мавка та Лук'ян гуляють лісом. І найцікавіше у ній – ці вогні, які скоріше за все є цвітом папороті, також відомим як перунів вогнецвіт. Це найяскравіший приклад рослини, пов'язаної зі світлом, вогнем і магією. За легендою, папороть цвіте лише один раз на рік, опівночі на свято Івана Купала, тобто в ніч з 6 на 7 липня, що логічно співпадає із тим, що Лук'ян та інші студенти приїхали в експедицію саме у цей період. Імовірно, їхньою метою і було знайдення вогнецвіту. А те, що у кадрі ми бачимо саме його, підтверджує те, що згідно легенд, цвіт папороті описується як яскраво-червоний, золотий або вогняний спалах, який з'являється лише на коротку мить, освітлюючи навколишній ліс. І ці рослини справді скидаються на вогняні кулі. Крім того, той, хто зуміє знайти та зірвати вогнецвіт, що надзвичайно складно, оскільки його охороняє нечиста сила. Так от, той, хто зуміє це зробити, отримає надприродні здібності, зокрема розуміння мови тварин, птахів і дерев, здатність бачити, де заховані під землею скарби, і владу над людьми, особливо здатність причаровувати. Однак експедиція студентів під керівництвом їхнього професора, скоріш за все, хоче знайти його.
Суто в академічних цілях.
В будь-якому разі це надзвичайно цікавий сценарний хід. До речі, за сценарій цього фільму відповідає батько нашого темного кіновсесвіту Ярослав Войцешек, який цього разу іще більше занурює глядачів у закутки нашої міфології. Тож, пане Ярославе, прийміть мої оплески. Цікавим є також кадр, у якому Лук'ян з кимось б'ється. Цікавий він тим, що це дві різні людини, оскільки тут перед ним стоїть хлопець у сорочці, а тут у піксельній куртці. Та й б'є він спершу правою, а тоді різко лівою. Отже, або це кіноляп, або таки поб'ється він не один раз. Цікаво тільки з ким. Логічно припустити, що з кимось зі своїх одногрупників, в ролі одного з яких, до речі, виступатиме Дмитро Павко, які, ймовірно, здогадалися, що він знайшов вогнецвіт і спробували за ним прослідкувати, бажаючи таким чином прославитися. До речі, усе це дещо нагадує сюжет нашої штольні. Там також були студенти, які поїхали на практику, шукали легендарний артефакт і закінчилося все не дуже весело. Ну і звісно, за сюжетом Лук'ян закохається у мавку, куди ж без цього, що підтверджує сцена, у якій він каже їй, що все не завжди химерне, навіть якщо таким здається.
Не все воно таке, яке може здаватися на перший погляд.
Це також схоже на те, що було у мультфільмі, коли Лукаш розказував мавці, що у світі людей повно прекрасних речей, наприклад, музика. Але, ймовірно, у фільмі це матиме плачевні наслідки. Зверніть увагу на цей кадр, в якому мавка проводить долонями по його обличчю, а сам він лежить або без тями, або мертвий. Можливо, їхня історія у певний момент отримує неромантичний поворот, в результаті якого він таки втопиться, а мавка своєю силою поверне його до життя, після чого він також стане одним з лісових істот, наприклад, нявкуном, що було б дуже цікаво. Також я дуже сподіваюся на те, що у фільмі все буде більш по-дорослому, і цього разу творці уникнуть такого наївного фіналу, як був у мультфільмі, і який мені зовсім не сподобався. Однак, як воно буде насправді і на скільки відсотків я виявився правим цього разу, ми дізнаємося вже у кіно у березні наступного року. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій розбір. Пишіть у коментарях, чи очікуєте ви на нову екранізацію світу Мавки, що саме ви очікуєте побачити у фільмі, і чи бачили ви попередню екранізацію у вигляді мультфільму. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити нічого цікавого, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку, і, звісно, не забувайте про донати на ЗСУ, аби наблизити нашу перемогу, зокрема за тим QR-кодом, який ви могли бачити впродовж мого розбору. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.